Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. В місто Рівне приїхала нова партія японських міні-тракторців. Тому зараз дістаємо фрези і знайомимось з моделями, які до нас приїхали. Так, першим дістаємо Янмар F235 моделька. 23 кінські сили, трьохциліндровий дизельний двигун. Просто шикарний стан трактора. Дивіться, яка резина. Задня резина. 9,5 на 24 і 6 на 14. Покажу вам трошки візуальний стан його ще. Коробка передач механічна. Три ряди понижених повишених передач, є плаваючий режим задньої навіски, бачимо. Додатковий гідроциліндр, трьохточка, вал відбору швидкості, 4 передачі. А, є ще оберт на місці функція. Подивимось швиденько двигунчик. Дуже гарний стан двигуна. І моторного відсіку в цілому. Дивіться. Такий тракторець коштує 6600 доларів. Так, наступним вигружаємо Kubota GL280 з фронтальним навантажувачем тракторець. Трактор був вже заброньований, привезли його з Одеси. Клієнт буде забирати з міста Рівного. Японська резина ззаду 11,2 на 26, 7 на 16 передня резина. Такий от навантажувач, гідравлічна коробка передач. Наступний тракторець сьогоднішньої партії Kubota T22. Середня база, трьохциліндровий дизельний двигун, 8,3 на 24 задні колеса, передні 6 на 14. Супер передня і задня резини. Механічна коробка передач, 4 діапазони. Напрацювання 203 мотогодини. Майже новий трактор. Ціна 8 тисяч доларів. Так, наступним у нас виїжджає Янмар RS27. Приїхав з такою полукабінкою. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Механічна коробка передач реверсивного типу. Трьохточка, плаваючий режим задньої навіски, гідропідсилювач керма обов'язково. Ось такий візуальний стан має трактор. Задні диски розбірні. Так, напрацювання.
813 мотогодин. Такий тракторець коштує 9500 доларів в комплекті з ґрунтофрезою. І так, п'ятий учасник сьогоднішнього розвантаження Kubota GT5. 23 сильний двигун встановлений на дану модель, 4-циліндровий. Японська резина ззаду, японська резина спереду, гідравлічна коробка передач, гідропідсилювач керма, 702 мотогодини, рівна підлога, трьохточка, плаваючий режим. Ціна такого трактора 7500 доларів в комплекті з фрезою. Kubota GL27. Трьохциліндровий дизельний двигун, гідравлічна коробка передач, 754 мотогодини напрацювання, японська резина ззаду, японська резина спереду, з плаваючим режимом в комплектації. Ціна такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 9600 умовних одиниць. Наступним спускаємо Куботу GL221. Трьохциліндровий двигун, 23 кінські сили. Нова резина ззаду, нова резина спереду. Гідравлічна коробка передач, 914 мотогодин напрацювання. З фрезою такий трактор коштує 8 тисяч доларів. Ну і на завершення тракторець з кабінкою Kubota GL320. Трьохциліндровий двигун, гідравлічна коробка передач, 891 мотогодина з кондиціонером, 13,6 на 24 задня резина, 8 на 16 передня. Отакий візуальний стан тракторця. Така моделька коштує 13 тисяч доларів в комплекті з ґрунтофрезою. І закінчили вивантаження всіх тракторців. Зараз чіпляємо фрези і незабаром всі наші тракторці з'являться у нас на сайті. З вами прощаємось, до нових зустрічей.